Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавих новинок. Приємного вам перегляду! Посуд пластиковий, склянка дев'ятнадцять гривень, глибока миска двадцять сім гривень. Два варіанти кольорів на вибір. Об'єм склянки триста сімдесят мілілітрів, об'єм миски шістсот мілілітрів. Підставка для столових приборів дев'яносто дев'ять гривень. У нас є в синьому та в чорному кольорі. Ємність для сипучих продуктів. Ціна тридцять чотири гривні. Об'єм півтори літри. Пляшка поїлка дитяча сімдесят чотири гривні ціна. сімдесят сім гривень пляшка для води. Дерев'яна дошка-менажниця на три відділення. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Можна знайти різні варіанти темнішого або світлішого дерева, або поєднання кольорів. Дошка пластикова для нарізання вісімдесят вісім гривень. Дошка шістдесят чотири гривні, дев'яносто дев'ять. Килимок прямокутний для ванної кімнати. Два варіанти кольорів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок у раковину такими соковитими фруктами зображення. І ціна його сорок дев'ять гривень. Мильниця пластикова тридцять дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Для зберігання зубної щітки та пасти п'ятдесят дев'ять гривень футляр коштує. Тримач для паперових рушників тридцять дев'ять гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Ємність дозатор для миючого засобу сімдесят чотири гривні.
Мильничка у формі ванни п'ятнадцять гривень. А це, виявляється, підставка органайзер у формі ванни. Машинка для стрижки сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять дві гривні коштує набір прикрас для декорування. Намистинки для браслетів чотирнадцять гривень. Різноманітні набори для творчості. Ось такий набір дев'ятнадцять гривень. Набір для дитячої творчості сто сорок дев'ять гривень. Це такий набивний килим, хто бачив на просторах інтернету. І ось такий різновид. Підвісна металева поличка білого кольору сорок чотири гривні. Хто такою користувався, напишіть, чи зручно. Ось так воно кріпиться. Набір органайзерів для ватних дисків, помади та ватних паличок сто сорок дев'ять гривень. Також можна окремо придбати для ватних паличок дисків. Органайзер, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує кошик для дрібниць пластиковий. Йоршик для унітазу із металевою довгою ручкою дев'яносто дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштують книги для діток із наліпками. Є з черепашками, динозавриками та пандочками. дев'ятнадцять гривень набір для вишивання. Новинка миючий засіб Онікс. Запаска двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм.
Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Два аромати на вибір. Сіф крем для чищення універсал з ароматом лісової свіжості шістдесят дев'ять гривень. Новинка блокнотики з обкладинкою три де. Формат А шість, ціна двадцять чотири гривні. Ось такі блокноти квіткові. Тут торці також промальовані квітами. Чотири різних кольори, ціна сорок чотири гривні. Формат А шість. Це міні-блокноти із ручкою. двадцять дев'ять гривень. Формат А сім, вісімдесят аркушів. Набір біндерів тридцять дев'ять гривень, вісім штук в наборі. Теж з квітковими принтами. Набір стікерів для нотаток дев'ятнадцять гривень, п'ять кольорів. двадцять чотири гривні. Набір паперу для нотатків. Наклейки дитячі на бобіні тридцять чотири гривні. дев'ять гривень коштує папка конверт формат А п'ять. Кольори на вибір. Папка на кнопку дванадцять гривень. Також формат А п'ять. Така космічна папка двадцять дев'ять гривень, формат А чотири на зіп застібці. Кулер для води іграшковий сорок чотири гривні. тридцять чотири гривні іграшка дитяча калейдоскоп. Таблетки для зливного бачка чотирнадцять гривень дві штуки, дев'ятнадцять гривень три штуки. Палетка тіней. Є декілька варіантів кольорів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Від Ловіт. Мило-фіксатор для брів тридцять дев'ять гривень. Тінт для губ від торгової марки Ловіт п'ятдесят дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Блиски для губ сорок дев'ять гривень один.
Фруктові аромати. Блиск для губ двохсторонній тридцять дев'ять гривень. Гель для брів шістдесят чотири гривні. Набір спонжів та пуховок. До вподоби мені те, що є поєднання різних кольорів. Можна обрати той, який вам до вподоби. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Б'юті блендер. Ціна сорок дев'ять гривень. Накладні вії двадцять дев'ять гривень. три Д. Щипці для підкручування вій тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такий варіант щипців для підкручування вій, також по тридцять дев'ять гривень. Наліпки для манікюру, для нігтів. Тут вже такі закохані варіанти. Так візуально однакові, а ціни різні. Зараз ми з вами перевіримо, яка їхня ціна. Ціна двадцять чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень набір каблучок. двадцять дві штуки в наборі. Накладні нігті для дівчаток сорок дев'ять гривень. Ще є ось такі варіанти. Вони є об'ємні. Великим плюсом є те, що в цих нігтях є клейка основа, тож можна зразу прикладати і вони будуть триматись. тридцять чотири гривні набір для подруг або для закоханих, парні браслети. Такий браслет двадцять дев'ять гривень. Каблучка жіноча серця тридцять чотири гривні. Сережка кафа тридцять дев'ять гривень. Сережки двадцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні набір сережок шість штук. Браслет двадцять дев'ять гривень. Набір прикрас двадцять дев'ять гривень. Сережки, підвіска та браслет. Або сережки, підвіска і каблучка. Є ще ось такі підвіски з метеликом тридцять дев'ять гривень. Крабики для волосся двадцять чотири гривні. Є різної форми.
Заколка для волосся текстильна двадцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Краб для волосся сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.